Абесинка. Місто Фастів. Глибина дев'ять метрів. Дебет, ну, літрів шістсот-сімсот. Насосна станція Стервінс. Вода отлична. Була у людей криниця, в криниці пливуни. Води нема практично. І з абесинки можна качати безкінечно. Вітаю ще раз. Заказ номер два біля Фастова, Мотовилівська Слобідка. Отак зробили два приямочка. Чому два? Тому що глибина сусідської абісинки тридцять два метри. Будемо йти десь приблизно так само, я думаю. Ще такої глибини абісинки в мене не було. Все буває в перший раз. Так, на двадцять першому метрі був невеликий пласт. Але хтось тут підпогружний насос недалеко сусіди зробили. Дає всього лиш триста літрів за годину. Тому пропускаємо його і йдемо далі. тридцять три метри майже. Ну, херня, коротше. Було трошки пісочка там. тридцять один з половиною десь. тридцять два, ну дуже мало. На двадцять першому метрі прослойка і так краще. Можливо, тут буде трошки глибше, сусіда склон туди. Може, зайдемо глибше, зараз побачимо. Глибина майже тридцять шість метрів. Ну таке йде. Така глина тут якась майже зелена пішла. Штанги в мене кончились. І вроді би як збільшились трохи поглинання води. Слава Богу, є сусід, у якого ось двохметрові стальні штанги ще. І зараз ми додамо і підемо ще глибше. Глибина майже сорок метрів. Коротше, нічого хорошого немає. Єдина більш-менш прослойка, яка була, це... А, така. Така глина йде. Там чуть з піском якимсь. Все, будемо заканчивать. Бурение, не знаю, може попробуємо взяти з двадцяти одного метра. Но ми сильно вже його замилили. Не знаю, чи нам вийде щось оттуда витягнути. Помагає все село. Промиваємо другий раз. Водонос, кстати, відкрився з первого. Но решили дати. Тут замовник черпає вовсю. Вже, мабуть, раз загнали двісті двадцять. І зараз вже, мабуть, чотириста зайшло промивки. Ну, вже більш-менш.
Итого, завершаючий етап, затампонірували, чим було. В таких випадках, коли такий перельот ми розбурили на сорок метрів, а водонос на двадцять одному, і притом не очень яркий водонос. <coughs> Після промивки хоча б мішок сюди б кварцевого пісочку треба було дати. Чому дати? Тому що оцей водонос, який обжимає, він починає сповзати, це пісок, який обжимає фільтр, він починає сповзати в пробурену лунку, а наверх вмісто нього наповзає оця вся машмала, пісочки, колодязні пісочки. Ну ще колодязні не страшно. <clears throat> Ну оце, що тампонірували оце цим. Головне, щоб воно не добралось до фільтра. Ну, піска у нас і навіть поблизості не було піска взяти, де, де промить його. Да, ну, я тут сразу казав, до двадцяти одного метра як дійшов, говорю, щоб не ця інформація, що тут на тридцять два метра скважина, кстати, дає куб вона за годину. Е, вода з желізом і з сірководнем. Е, щоб не ця інформація, я б на цьому двадцять першому метрі тут би і зупинився. Ну, хотілося все-таки зробити так, як у сусіда. Ну, так як у сусіда не вийшло. Ну, тим не менш, вісімсот літрів за годину, сімсот вісімдесят літрів за годину качає. Е, трошки присмак металу є, е, сірководня наче не відчувається на смак і на запах. Все, отакий у нас сьогодні день. Одна у Фастові, одна, е, як називається? Мотовилівська Слобідка. Отаких сьогодні дві свердловини. Всім дякую за увагу. Приходьте ще.